Доброго дня, колеги. <clears throat> двадцять восьме травня. Сьогодні, як бачите, в нас трошки випогодилось. Зранку ще йшов дощ, але вже випогодилось. Заїхав я на ділянку, де в мене тут, де я показував, ось повітряна бульбашка падалішня. І вже доволі непогана є, зараз подивимось. Ага, її ще достати треба. Така вже десь півтора сантиметра буде. Непогане стебло, то також гарне. Але не про це відео. Ось подивіться, <coughs> самий проблемний бур'ян, який може бути по часнику. Ось подивіться, може кому треба. І це тут такого соток дві. Щоб ви розуміли, вже сантиметрів по тридцять. Дивіться, стіна. В минулому році в мене тут картопля була. Я його скосив, він вже висипав, висипався, а в цьому році за всі роки, ось подивіться, стежку натоптали, між стежкою, що робиться. Чесничок непоганий, дощі пройшли. Вже, мабуть, по сантиметрів сімдесят є. Подивіться, яке вже стебло. Набагато грубше запали, сантиметрів два з половиною. Зараз покажу, чим будемо палити цей окріп. Тут і осот де-не-де є. Зараз ми його, я біля хати пробував, повітряну бульбашку кропив, результат вам показував. Сьогодні заїжджав, Зранку ще дощ ішов, то берізка вся жовта стоїть, полусуха, якби не дощ, була повністю суха. Ось мене питалися гербіцид, який галіган. Ось такий. В минулому році купував, контактів нема, але я перший, який знайшов в інтернеті, замовив. Ось тут, як бачите, цибуля, а є так само галіган, малина намальована. То за той я не знаю. Прискувач на шістнадцять літрів, будемо давати п'ятнадцять кубиків. На повітряній бульбашці давав дванадцять, опіків взагалі нема. Часник набагато міцніший, тому будемо давати п'ятнадцять. Побачимо, як спрацює. <clears throat> А через днів десять, мабуть, дамо і зо двадцять. Ось подивіться, які поодинокі бур'яни є. Він тут один вижив після старанного. Бачите, тут його було багато по краю. Немає, пропав весь, який був менший. Де більший, більший залишився. Ось. П'ятно мишію, подивіться, що робиться. Вже нарівні з часником. Попробуємо припалимо, ні. По злакових попрацюємо і заберемо. Так, в мене чисто. Все, будемо закінчувати відео. Кому подобається, коментуємо, ставимо лайки. Які питання запитуйте, зможу, допоможу. Всім гарного дня, мирного неба. Всім до побачення, працюємо.